Друзі, всім привіт! Ви на каналі Житейське в'язання з Валентиною і з вами Валентина. Сьогодні хочу поговорити з вами про нашу стару добру знайому пряжу «Северянка». Я з нею познайомилася, мабуть, років три, мені подарувала її моя в'язальна подруга Анна, і я була в захваті від тої пасми, що вона мені подарувала. Пасма чи дві, не пам'ятаю, ну, від тої пряжі, що вона подарувала. Етикетка була крафтового кольору, здається, або біла, от точно я не згадаю. Ну, я обов'язково вам залишу в кінці відео і тут підказочки про від... на відео, де я вам розказую про пряжу «Северянку», мій досвід і досвід моїх глядачів. Тобто ми ділилися інформацією в коментарях, і на це є відео. Я з вами обов'язково поділюся. І от, ви знаєте, така закономірність. Я перший раз зв'язала, мені дуже сподобалася вона, я її рекомендувала, але потім, коли вже я купила другий раз сама, пряжа була не така м'яка, не така чиста. В ній було багато домішків, були вузлики. Ось я купила ще раз. Після того я купляла пряжу несвітлого відтінку, теж попадалося. Там поодинокі такі волоски, не така вже брудна була. Але що хочу сказати, коли купила я ось третій раз свій, то я в захваті від цієї пряжі. Це пряжа не меринос, бо є там ще пряжа меринос. Ось назва Еко-Северяночка, можливо, це щось дає назву, щось міняє. Ну, я хочу сказати, що якість тут не перевершена. У цій пряжі я в захваті. В захваті від цієї пряжі, в захваті від виробів, що з неї виходить, мені дуже-дуже сподобалося. І от була в мене ця пряжа, я вирішила з неї зв'язати шкарпетки. В мене сталося замовлення, і я почала в'язати шкарпетки. Зараз я вам пробіжусь по складу. Склад сто відсотків вовна, вага двісті грамів, довжина п'ятсот метрів. Для продажу населення. Ось такі тут характеристики догляду за пряжею. Пряжа гарна. Ось координати, можливо, хто хоче замовити. Я замовляла в Facebook групі.
Так, розказала вам, і я вирішила зв'язати шкарпетки. Вирішила зв'язати шкарпетки і зробити їх якимось цікавішими. Хотілося мені цю просту, стару добру нашу северянку чимось збагатити. Я перемотала пряжу в моточок, перемотувала вручну. Є спеціальні зонтики для перемотування пряжі, але мені треба було швидко. Я швиденько перемотала, вузликів я не побачила. Тут в цій пряжі, в цій партії саме немає ніяких домішок, мені не попадалося взагалі ніяких слідів бур'яну. Запах шерсті вовни присутній, пряжа, ну така на дотик, і не груба, і не м'яка, буває грубіша, середньої такої м'якості, скажімо так, якщо орієнтуватися на пряжу чиста вовна, вона йде майже завжди кусюча. Рідко вона така м'якенька, дуже-дуже рідко. І от я вирішила зв'язати шкарпетки. Я перемотала, стала думати, який мені взяти підмот. Мені хотілося зробити нашу северянку більш благородною, якось пом'якшити, можливо, розпушити. Хочу сказати, що досвід в'язання шкарпеток северянки з мохером в мене присутній. Я додавала кід мохер. Це мені теж подобається, але чогось захотілося такого іншого. І тут мені був подарунок, пряжа подарунок, ось така. Мене вона зацікавила тим, що вона з еластаном, бачите, для шкарпеток саме те. Це пряжа шкурка норки, штучне хутро норки. Так, вона має на увазі сто відсотків нейлон, сімсот метрів в ста грамах. Ось такий інтернет-магазин. Тут це не реклама, мені подарувала підписниця, ну, можливо, це хтось з дівчат буде питати, де купили, що та як, то ось тут така етикетка, ви знаєте, де шукати. Я, коли почитала сто відсотків нейлон, я зразу зрозуміла, що ця пряжа однозначно буде найкращим підмотом для шкарпеток, маючи на увазі те, що нейлон дуже-дуже зносостійкий. А коли ми в'яжемо шкарпетки з натуральної вовни, без додавання будь-якого іншого виду пряжі для стабілізації, для зносостійкості, то ми знаємо, що чисто вовняні шкарпетки дуже швидко протираються. І тому вже нові наші пряжі, наші виробники Alize і Ярнарт, наприклад, пряжа Стандартна шкарпеткова Alize Comfort Socks в своєму складі має поліамід чи поліакрил додають. Саме краще, коли в складі шкарпеткової пряжі є нейлон. А якщо ще він і ось такий, бачите, дівчатка, з з еластаном, це взагалі добре, воно буде тримати наші шкарпеточки, запобігати розтягуванню. Після прання буде, можливо, трішки розтягнеться до прання вовна, але після прання буде стабілізовано і все буде добре. Тож я була приємно вражена з такою своєю знахідкою і вирішила поділитися нею з вами. Я зробила мікс цих двох ниточок. Бачите, у мене ця ниточка рожева, ніжно-рожева, а ця біла. В принципі, коли я вив'язувала, тут так гарно зробився цей мікс, майже непомітний. Легенький пушок присутній із цієї пряжі. І я хочу показати, що ж вам у мене, що ж у мене вийшло. В'язала я звичайні шкарпетки, у мене було замовлення на звичайні такі класичні шкарпетки бабусиною п'яткою, чобітки. Я в'язала резиночка один на один, тут в мене є, потім резиночка три на один. Ось бачите, поодинока ниточка, ну це таке як е, чиста, ця ниточка, е, мусоринка, смітинка чиста, більш схожа на паперову. Так от, звичайне закриття мисочка тут отакі, знаєте, класичні старі бабусині шкарпетки, як нас навчили в свій час, так я й в'язала. Дивіться, як гарно тримається резиночка тут. Ми знаємо, що вовна не дуже тримає без підмотів, без всяких. Ось одинока волосинка остьова, темненька, бачите, попалася. Ну, це не недолік, це взагалі майже ніякого сміття. І ось що в мене вийшло. Подивіться, як розпушилася ця пряжа в додаванням цього такого хутра штучного. Вони стали красиві, такі ніби елітні шкарпеточки. З простих бабусиних стали такі молодіжно красиві шкарпетки. Прала в пральній машині. Я завжди перу перший раз в пральній машині всі свої вироби, коли хочу, щоб відкрилася пряжа, розпушилася, випустила пушок, тим паче це шерсть, вона, вовна, вона в якійсь трішки пропиточка, я думаю, є, бо воно рахується, типу, як бобінною ця пряжа. І я обов'язково перу в пральній машині перший раз. То з додаванням кондиціонеру для білизни я прала ці шкарпеточки, прала звичайним рідким засобом для прання. Навіть не для вовни, просто гелеподібним засобом. Можливо, можна використати мило Skyworker, що ми оце зараз тестуємо всі гуртом. Мені теж воно сподобалося, але я прала його, їх не одні, то що мені попало під руку, тим і випрала. Дуже я задоволена, дівчата, цим міксом. Рекомендую вам, поки сезон шкарпеток, вони виходять дійсно класні. Можна зміксувати так, що вийде ефект муліне, трішки по відтінку взяти, погратися різні пряжі. Але я думаю, що навіть ось так біле з рожевим, бачите, не дуже воно помітно на, на камері і в реалі, що воно рожеве. Ось так у клубу, у моточках відрізняється ніби. В реалі дужче цей рожевий, чим вам показує, але в готовому виробі це не видно і дуже класно. Ще раз скажу, що я задоволена, що я придумала такий мікс. І будуть шкарпетки зносостійкіші, еластичніші, триматимуть форму. Після прання швидше приходитимуть форму, бо їх стабілізує нейлон з еластаном. Бачите, як гарно-гарно ця пряжа тягнеться і приходить в норму. Все, дівчатка, на цьому я буду прощатися з вами, поділилася з вами своїм таким лайфхаком. Хто ще в'яже шкарпетки, а саме ми ще в'яжемо, ще сезон. Пряжа «Северяночка» бюджетна, цю пряжу можна докупити, для підмоту її йде зовсім небагато, тож, думаю, можна якось прикрасити, облагородити нашу стару добру северянку. Всім дякую, що ви були зі мною. З вами була Валентина. Ще побачимось!